Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Доброго вечора, рідні, дорогі українці. Традиційний вечірній стрім. Ви знаєте, давно не викладав ввечері стріми, ну, тому що пізно у нас включали світло, тому що я хворію надвечір, як завжди, не дуже себе добре почуваюсь. Але сьогодні вирішив пострімити. пострімити. Традиційно перед стрімом попрошу підписуватися на український ютуб канал Егор Кравцов. У нас ідуть підписки. Українського народного історичного ютуб каналу Егор Кравцов ідуть підписки. Рухаємося потрошку вперед. Це дуже добре. І я дякую усім підписникам, усім, хто підписується на ютуб канал Егор Кравцов. І низький уклін людям, які допомагають мені донатами, допомагають мені донатами, допомагають мені боротися і допомагають мені не зламатися. Не дають ворогам мене зламати. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Дякую, мої рідні, дякую і буду тисячу раз вклонятися всім українцям, які мене підтримують. Без вас би я пропав би, не зміг би працювати. Дякую. Ну і по темі стріму. Хто до нас приєднався? Юрій Сокіл, доброго вечора. Антон Коритков. Доброго вечора, пане Антон. І пан Енді. Ще раз доброго вечора. Доброго вечора, друзі. Я думаю, будуть помаленьку друзі приєднуватися. У нас тринадцять подобайків, у нас більше сорока людей в онлайні. Отже, будемо працювати. Ви знаєте, у нас можна дуже просто набрати сто тисяч переглядів. Ну, звичайно, потрібно бути розкрученим, щоб в тебе вкладали гроші. Танюшка Міллер, рідна, дорога. Я дякую. Дякую, відчуваю вашу підтримку, пані Тетяна. Е, до речі, ви знаєте, от я вам скажу, а, у мене в друзях, і маю за честь, Танюша Міллер. Вона російськомовна українка. Вона українка, яка розмовляє російською мовою. Я з нею спілкуюсь на, на російській мові, відповідаю їй. Ви знаєте, що мені почали писати? Деякі у нас ура-патріоти-вишиванчики. Перестань спілкуватися з російською наволоччю, в тебе вчать. Ви можете таке додуматись, щоб хтось написав? Перестань, а то ми зробимо все, щоб заблокуємо канал, і були погрози далі. Можете собі уявити?
Мій чат моїх друзів ділять на українців, які розмовляють українською мовою, на російсь... українців, які розмовляють російською мовою. І ще беруть, обзивають людей такими словами. Я хотів сказати тому тій нерозумній людині, не хочу говорити погані слова, тому що YouTube заблокує. А хлопці, українці, які розмовляють російською мовою в окопах, хто для тебе? Це написав невеликий дурень, невеликий ідіот, а великий ворог України. Тому що саме вороги України зараз в страшний час намагаються розділити українців на україномовних, на російськомовних, на болгаромовних, на румуномовних, на мад'яромовних, знаючи, що це приведе до розпаду України. Я вас поддерживаю, Танюшка, я вас поддерживаю и искренне благодарю за все хорошее, которое вы для меня сделали, и за все хорошие пожелания, которые вы мне желаете. Спасибо, Танюшка. Спасибо, ценю искренне, искренне вас люблю. Спасибо. Пане Светур, вітаю, Ігорю. Це честь для мене бути на стрімі. Пане Светур, це честь для мене, що ви сьогодні на стрімі. Ем, ви знаєте, честь для мене, коли у мене є українці в стрімі. От неважливо, скільки переглядів. вісім тисяч, десять, дев'ятсот переглядів. Для мене це честь. А, так, я не звертаю уваги, я не обращаю внимания, госпожа Танюшка, ну просто, понимаете, вот искренне удивляет, что вот такие идиоты, да, а идиот это же не ругательство, это нормальное человеческое слово, такие идиоты, э, не люди, существуют сейчас, в две тысячи двадцать четвёртом году, когда всем жителям Украины надо объединяться, не смотреть на вероисповедание, на национальности, надо объединяться, потому что у нас слишком много врагов, которые хотят разорвать Украину. И разделяя украинское общество по вероисповеданию, по национальности, мы просто помогаем прямо этим врагам. Как-то так. Ну добре, шановні рідні, дорогі українці, давайте почнемо по темі стріму. Ви знаєте, сто тисяч переглядів можна дуже просто набрати. Ти береш такими великими буквами, пишеш «Китайські війська на кордоні з Європою». Вдягаєш вишиванку, кажеш, що ти страшний військовий експерт, а аналітик, да? І тобі вірять. Ну я не буду займатися, я не, по-перше, я ніколи не ловлю хайп. По-друге, я завжди зважно вибираю назви.
По-третє, я не шукаю дешевих сенсацій. Ніяких китайських військ на кордоні з Європою немає. І не буде. А от китайський спецназ, до речі, так ніхто і не сказав, який спецназ китайський прибув в Білорусію. А я скажу, китайський спецназ антитерористичний. У Китаї, як і в багатьох арміях світу, є багато спецназів. Спецнази розділяються на сухопутні війська, спецнази військово-морських сил, навіть є спецнази військово-повітряних сил. Ну от в Білорусію приїхав китайський антитерористичний спецназ для антитерористичних навчань спільно з білоруськими силовиками, з білоруськими спецназовцями. Все відповідає договіру між Білоруссю та Китаєм. А оскільки Білорусь зараз хоче вступити в Шанхайський клуб, ось це перша сходинка для співробітництва, для тісної дружби з одним з господарем Шанхайського клубу, з Китайською Народною Республікою. Тому не треба бити в бубни, в барабани, кричати, що китайці вже лісами з ножами пробираються до Києва, да? Або, ну, взяв би я зараз, виклав назву відео, китайців затримали в Білій Церкві на базарі. Скільки було переглядів? двісті півмільйона. А завтра за мною прийшли за те, щоб я, да, паніку розповсюджую. Тому я не буду займатися дурницями, писати отакі дурні назви. Китайські війська на кордоні з Європою, роздувати паніку, що китайці на кордоні біля Києва. Давайте відносимося до цього спокійно, виважено. В цьому нічого немає страшного, з одної сторони. Це просто попередження. Я от можу казати, да, Китай спецназ, він на кордоні з Україною, це небезпека, будуть провокації. От сьогодні цілий день будуть провокації. А ніхто не каже, що це просто попередження. Ну от ви знаєте, чомусь завжди наші всі блогери розумні, начебто по двоє-троє освіт мають, по, по п'ять-шість мов деякі знають. Ну розумні ж люди. А дивляться отако, знаєте, отако, отако, от, як в театральний бінокль, да? Не в тридцятидвохкратний морський бінокль, щоб побачити хоча б на десять миль морських, да, вперед. А вони дивляться в театральний бінокль, да, чи в монокль такий, да, окулярик такий, один на одне око. І далі свого носа не хочуть бачити. Приїзд китайського антитерористичного спецназу Це попередження для НАТО, для старенького Байдена, для одряхлевших, російське слово, ну переведіть на український, Сполучених Штатів Америки. Це просто перше і останнє китайське попередження. Про що вони попереджають? Про те, що Китай і Москва, Сі Цзіньпін, Путін ніколи не віддадуть нікому Білорусь. Від слова зовсім. Крапка. Пан Олександр Перепетік, доброго вечора. Радий, що ви приєдналися. Все. Це перше і останнє китайське попередження. НАТО, Байдену, Шмайдену, усім. Ми, Білорусь, диктатора Лукашенка, вам не віддамо. Тому що Китай, Росію, Білорусь єднає одна система управління – азіатсько-диктаторська система. Диктатор Лукашенко для Путіна, Сі Цзіньпіна свій, в дошку свій, в доску свій по-російськи. І вони Білорусь не віддадуть. Не віддадуть, навіть якщо замість ротно-тактичної групи китайського антитерористичного спецназу, да, ну а більше роти там не приїхало. Я не думаю, що батальйон китайських солдат. Ротно-тактична група китайського антитерористичного спецназу, сто двадцять спецназівців, ну може там ще взвод управління, да, старших офіцерів, може бути і так, не більше. Але це попередження, що якщо потрібно, Китай пришле замість ротно-тактичної групи спецназу бригаду спецназу і поставить її на кордоні з Польщею. Бригаду китайського спецназу з технікою. І це показує який факт? Про що свідчить цей факт, вірніше, правильно сказати? Про те, що Китай плює на НАТО. Просто плює на НАТО. І на Америку теж плює. І на НАТО плює, і на Америку плює. Китай плює, тому що НАТО зараз в очах Китаю це невелика, могутня військова колишня організація НАТО часів Холодної війни. А це зборище країн, які бояться померти. У китайців своя філософія до смерті, так само, як в корейців, так само, як в афганців. Східна філософія – вони померти не бояться. А хто помирає в бою, Правильно, той іде в рай до Аллаха. Ось така філософія китайців, афганців, корейців. Ми назвемо їх східною філософією людей, які спокійно відносяться до смерті, не бояться смерті. І китайці знають добре Європу, тому що китайські шпигуни, так як російські, осідають в усіх центрах європейських столиць. Вони знають психологію НАТО. НАТО боїться померти. І англійці, і французи, і німці, і поляки, і інші, і шведи, і фіни. Вони бояться вмерти. Бояться. Вони розжиріли, вони жили ситою, спокійним життям. Вони відвикли помирати, вони забули, як це помирати. Вони не будуть помирати в боях з військами Росії, Китаю. Не будуть помирати. Тікати будуть і здаватися. А то, що у них є техніка, то, що у них є зброя, воюють люди. Люди, які не бояться помирати. Тому Китай просто попередив. Перше, останнє попередження НАТО і Польщі, яка роздухарилась. Ну, Польща, все, у них там триста тисяч військ, вони там, ми там кузькіну мать покажемо Білорусі і НАТО. Китай просто попередив НАТО і Польщу. Білорусію ніхто їм не віддасть. Ні Росія, ні Китай, ні при яких розкладах. І якщо щось не так буде з Білоруссю, Росія і Китай почнуть війну в Європі. Почнуть з ходу, без кондачка, без розминки, без роздумів. Все. І якось так, якщо коротко. Китай, поклавши, пославши, десантувавши в Білорусі ротно-тактичну групу е, антитерористичного китайського спецназу, просто плюнув на НАТО. Плюнув все. І попередив. І якось так. Закрили тему, да, закрили тему китайського спецназу в Білорусі. Переходимо до українських новин. Мудрі цитати приєдналися до нас пан М К і сервіс телефон. Доброго вечора. Так от, що далі? А далі Україна. А у нас от, а у нас страшно в тилу. Страшно кожен день, тому що продовжується геноцид українського народу. Міністерськ, міністерка соціальної політики, не міністр, а міністерка соціальної поліції пані Жовнович, пані Жовнович, е, виступила за те, щоб е, відмінити з осені соціальні доплати українців, соціалку.
Вдумайтесь, скільки доплачують? Тисячу, півтори, дві. Ну, я не знаю, кому там більше доплачують. І ці тисячу, півтори гривень, які доплачують, Жолнович вимагає відмінити. Вдумайтесь, це міністерка соціальної політики. Вона каже дуже просто. Українці знаходяться зараз в зоні комфорту. Ви думаєте, що вона каже? Міністерка соціальної політики українцям, які воюють, калічіють, донатять Зе Се У, не мають роботи, ходять бідні, бі... босі й голі, кажуть, кажуть, що вони знаходяться в зоні комфорту, вона каже. Тому потрібно у них просто забрати соціалку, тому українці вже не будуть надіятися на допомогу держави, а будуть шукати активну роботу, будуть працювати, будуть розвиватися. Страшно, в українців робота у нас в Чернівецькій області осінню – це збирання місцевих агробізнесменів яблук. От вони на цьому живуть. Так? Півтора місяця на яблуках день в день вкалують зранку до ночі. Більше роботи немає. Звідки візьмеш роботу, пані міністерко? Що ви творите? Ви ж вбиваєте українців. І вдумайтесь, це заява на реальне вбивство українців. І проходить у неї номер. На ура проходить всієї Жовнович, чи як її там фамілія, Бог з нею. І це називає вона переформатуванням відносин між державою і суспільством. Нормально. Соціалку тисячу півтори гривень забрати в українців. Все, останні копійки для багатьох, остання надія пережити якось зиму на хлібі, на воді, на, на сілі. Страшно. І це наш український уряд Шмигаля пропонує Верховній Раді до осені прийняти. Прийняти питання. Хто у нас? Оксана. Добрий вечір, пані Оксана. Дякую за побажання вам навзаєм. І Рома Зубчук, рідний дорогий. Доброго вечора. Що ж, мої рідні, все, що робиться у нас, намагання влади зняти соціал, соціальні виплати, залишити українців сам на сам з лютою зимою, холодом, без світла, без їди, без газу, без води, до речі. Це просто геноцид українського народу. Його знищують. Знищують. Український народ нікому не потрібний. Вперше в історії український народ не потрібний своєму українському уряду на чолі з етнічним українцем чорношляпим Денисом Шмигалем. Що я можу далі сказати? Далі ви будете говорити і коментувати.
Я чесно пропрацював вісімнадцять хвилин. Як завжди, говорив правду. Черга за вами давати оцінку. Дякую. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. І низький уклін, як завжди, усім, хто допомагає донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка ПриватБанк. І традиційне. Слава Україні і смерть зовнішнім і внутрішнім ворогам. Тримаймося. З останніх сил тримаємося. Надія тільки на Бога, народ України і на Збройні Сили. Все. Більше союзників у нас немає. Доброї, спокійної ночі. Дякую за стрім, дорогі рідні. Нехай всім щастить, як каже пан ес ве Тур. Нехай всім щастить.